Если ты в школе мог букварик там прокуривать, сидеть там на задней парте, анекдоты рассказывать там товаришам, однокласникам. Тут таке не пройде. Тут треба все чітко. Знать аз- азимутальний хорошо, боковий, щоб все було чітко. З К С П нам дуже, ну, і штурмовики, бо, е, скажімо так, вони нас теж коригують, вернее, через К С П. І дуже великі, як ото, привітання дуже великі за дуже висококачественну роботу були. І з К С П нам показували дуже, то есть руку отак, мишці такі, що добре відпрацювали.
Мгм.
Тобто бліндажі порозбирали, ну, количество нам інколи кажуть яке, а інколи не кажуть. Ну, то есть, останні два виїзди, то було дуже гарно. Тобто, дуже, дуже нам дякували.